Мені б хотілося так жити.
Як він так може?
Церква багата?
Так, Ватикану є кошти. І думають про майбутнє.
Народилося дуже цікаве запитання, бо я знаю, що ви дуже багато років там прожили в Італії, в Іспанії, так? Чи відрізняється відношення людей до грошей як в Україні, там, чи в Іспанії, чи в Італії, чи в інших країнах?
Так є.
Чи є, може, ментально вони якось зовсім по-інакшому до цього ставляться? Просто цікаво.
Ну, власне, я думаю, що зараз є глобалізація, хоча я прожив 23 роки поза Україною, то я не можу зараз так говорити, як в Україні люди відносяться до грошей. Але думаю, що ця глобалізація і, власне, що люди подорожують, <clears throat> мають нагоду бачити, як живуть в інших країнах. Вже є дуже багато міжнародних інтернаціональних фірм, підприємств, тобто якихось фармацевтичних. У мене є знайомі, друзі, які працюють в міжнародних цих компаніях, тут в Києві чи за кордоном, які мають можливість формуватися час від часу в країнах Європи, тобто зустрічаються з працівниками цих компаній з різних країн світу. Відношення до грошей. Ну, є загальне відношення, це накопичування, це, напевно, що всім людям якось дбати про своє майбутнє чи там збагачуватись. Але мені було цікаво деколи, як, наприклад, живуть в Іспанії люди, які беруть в кредит на 30 років квартиру. І ці люди у нас, наприклад, в нашій ментальності, наскільки я знаю, можливо, що це пострадянська, якщо ти хочеш купити машину або квартиру, в тебе мають бути на це гроші. Якщо в тебе на це немає грошей, то ти цього не купуєш. А в них, напевно, що через стабільність і економічний якийсь розвиток, можливо так робити, що ти береш собі в кредит там, на 30 років, виплачувати. І знову ж тут таки, якщо наша людина хоче щось купити, вона собі всьому відмовляє, вона нікуди не ходить, вона живе таким мученицьким стражденним життям, найдешевший хліб, найдешевша вода, для того, що... А в Іспанії це дуже цікаво було, що вони працюють, але в них кожного ранку вони собі йдуть в бар випити кави, вони собі йдуть на обід нормально, вони собі
Сієста там, так?
раз, так, сієста, вони собі там раз в рік можуть поїхати в якусь подорож, вони собі купують, якщо їм потрібно, якісь речі. І все це входить, напевно, що в них там є бюджет, і вони дивляться. Але вони живуть.
Тобто для нас це дуже важко було зрозуміти багато років, для нас, українців. Як це так? Як він так може? Як він так може ходити? Це ж стільки, вже ми порахували їм всі гроші, скільки він витрачає грошей кожного дня. А це ж, а як це, а якщо він завтра не буде мати здоров'я? А якщо завтра там, не знаю, блискавка з неба, якщо криза економічна? А вони, власне, спокійно до цього відносяться. Завтра буде завтра. І сьогодні вони живуть. І це інша ментальність. Це просто, можливо, з тим довгим періодом економічної стабільності і розвитку призвело до того, що люди спокійно вони вірять в те, що завтра буде так, як вчора і так, як сьогодні. Хоча ніхто цього не обіцяв. Але вони живуть так. А ми теж маємо досвід такий, що в нас була стабільність, там був Радянський Союз, була якась така стабільність, така відносна. Потім в нас були роки незалежності, де в нас мінялася валюта, нас мінялися наші гроші, які там були талони, були гривні, купони. Ці гроші вони то мали цінність, то втрачались. Потім пізніше багато людей виїхали до праці, тому що не було цієї стабільності, можливості далі йти далі. Так? І тому в нас, можливо, наша ментальність пов'язана з великим досвідом життєвим. І, можливо, це наша ця заощадливість така думати про майбутнє і весь час там все це прораховувати, можливо, дає те, що ми, незважаючи на те, що в нас якась була економічна криза, в нас все функціонувало ці роки, у нас всі навчались в університетах, в нас будувались будинки, в нас робились дороги, в нас все йшло допереду. Тому що якось, напевно, що люди мають іншу ментальність, напевно, що вони намагаються щось докласти, щось збудувати, щось спланувати, щось програмувати і думають про майбутнє. Наші люди думають про майбутнє весь час. Європейці, вони теж думають про майбутнє, але вони теж думають про сьогодні. Вони живуть часто сьогоднішнім днем. Хоча вони, не можна сказати, що вони теж не планують, що вони не думають. Ну, якось так.
Ну, я вважаю це правильно, в принципі. Я думаю, що їхній стиль життя в цілому це досить... Мені б хотілося так жити. Тобто так, мені здається, що коли відбудеться розслаблення чуть-чуть, та, осягнення того, що ти можеш відпочити, і ти можеш заробити, і є оця стабільність, то мені здається, людина трошки емоційно змінюється. І я б дуже хотів, щоб, можливо, ми так йшли вже в ту сторону і теж жили як європейці.
Так.
Дуже, дуже коротке питання, але хотілося б отримати від вас таку ґрунтовну відповідь. Церква багата, я маю зараз на увазі матеріально, не про багатства інші, а саме про матеріальні. От люди, які не розуміють і не знають, що таке церква, не ходять в церкву. От що б ви їм сказали? Церква багата матеріально?
Якось було це дослідження, власне, і коли говорять люди часто, які не знають, кажуть, от якщо би Ватикан всі гроші, які має, часто навіть в коментарях пишуть нам деколи, а що Ватикан, чому він все не продасть, чому там не допоможе. Дуже в Європі дуже люблять ці теми обсуджувати, це завжди така, а чому не продасть Ватикан всього, що він має, і не роздасть бідним, і тоді би було бідності менше в світі. Такий фалація, кажуть філософи, таке помилкове таке твердження. По-перше, що хтось там теж досліджував, які там кошти, там можна це знати, які має Ватикан, то кажуть, що навіть середній мільйонер має якийсь там середньостатистичний мільйонер, він, в принципі, багатший, має більше грошей, як Ватикан. Тому що Ватикан – це є маленька держава. Ватикан, кошти, які має, часто це кошти, які є спрямовані на різні проекти. Часто це є підтримка місій в дуже бідних державах, або в державах, де є більшість мусульман. Це тому, де такі проекти, де будуються і лікарні, і школи, де підтримуються різні і місіонерські згромадження, де підтримуються різні, різні проекти. Тому так, Ватикану є кошти, так, Ватикан їх адмініструє, так вони... Але щоб це сказати, що це такі були кошти, які би змогли вирішити проблеми цілого світу чи проблеми якоїсь держави, то це ні. Це не є так. І це є нереально і неможливо. Церква багата. Я не пам'ятаю зараз, мені здається, один з святих римських в Римі були, зараз не пригадую, він хотів, імператор хотів забрати гроші в тої першої церкви і сказав: віддай мені негайно всі кошти, які маєш. І мені здається, що на другий день цей діакон, цей святий, він зібрав всіх убогих, які були в місті. Просто вони там прийшли так чисельно, всю площу вони заполонили. І цей каже: віддай мені твої ці все золото, яке ваша церква, всі гроші, які ви маєте, напевно, ви багаті. І він каже: це наше багатство церкви. І цей просто був ображений, бо думав, що він сміється з нього. Багатство церкви. Церква може мати певні кошти і має якісь кошти, як і люба структура, люба організація, вона повинна їх мати. Скільки грошей вона їх має, чи багато, чи мало, це треба запитуватись у якихось економістів. Я там конкретно не можу знати, яка церква, тому що є там православна, католицька, греко-католицька, є церкви старовинні, які мають більше часу, є евангелики, протестантські. Тобто залежить від того, наприклад, в Європі церква має якусь підтримку, якісь пакти, угоди між державою і церквою.
Я до кінця не є проінформований, чи мені здається, що в нас нема таких угод між церквою і державою. Священники не отримують зарплату, якусь таку заробітну плату, тому вони часто утримуються з пожертв парафіян, з пожертв, власне, цих людей, які, можливо, мають більш заможних, які мають більш нагоду пожертвувати більше. І цими коштами оплачується. Я не знаю, про яку ми церкву говоримо. У мене часто буває, що мої співбрати, вони їздять десь на місії, десь за кордон, для того, щоб люди зібрали кошти на опалення, але цих коштів хватить тільки там третя частина. А остальні вони їдуть десь на місії, десь за кордон, десь в Польщу, там ще кудись. І вони пізніше ці кошти, які вони привозять з цих проповідей, вони оплачують повністю це все опалення, наприклад, за зиму чи за світло. Тому що це часто бувають великі приміщення, і тому, <clears throat> напевно, що немає такого браку грошей, коштів, тому що завжди є підтримка, завдяки того, що є підтримка за кордону, завдяки того, що церква, яка в якихось країнах є багатша, вона підтримує церкву, яка є бідніша. В Україні церква, напевно, що має велику потребу, великі теж деколи і проблеми з цими коштами у будівництвах, в утримуванні цих структур, в утримуванні, в допомозі в різних каритативних різних проєктах. Тобто зараз це йде все на схід, зараз це все йде допомога біженцям, допомога потерпілим від війни, постраждалим. Це раніше було 2 роки коронавірусу, багато людей втратили працю. Тобто говорити про якесь таке <clears throat> багатство, це дуже глобальне, і якщо його розібрати на частини, то це дуже довга розмова, дуже конкретна тільки по якійсь конкретній темі. Так? Тому дуже є загальні закиди якихось людей, які нічого не знають про це, і там звинувачують. Напевно, що там були якісь конкретні речі, які дуже критикували, які є там, можуть бути в церкві, якісь зловживання, там які сказали, що було цей Паша Мерседес, сказали, наприклад. Так. Це так багато цього було, про ці такі там якісь дорогі яхти, якісь дорогі...
Це ж розчаровує дуже людей.
Це розчаровує, це дуже розчаровує людей.
Вони ж...
Але дуже часто медіа, власне, розкручують ці речі, і це робиться так і публічно, і розкручується, і вже ніхто не розповідає про десятки тисяч, сотні, десятки тисяч місіонерів, священників, які просто, як один мій знайомий священник з Неаполя, він казав, там ще якийсь перед тим святий казав, через мої руки пройшли ріки грошей, але в моїх кишенях не зупинилось ні одного центима.
Тобто ці великі дари, ці великі пожертви, які йому постійно давали, він завжди їх скеровував на потреби там людей, які були якісь бідні, хворі, якісь різні там, утримати школи, на утримання школи, на утримання цієї якогось. Тобто цей чоловік мав дуже багато грошей, так? Він був багатий. Напевно, що якби він ці всі гроші собі забрав, то був би багатий. Але напевно, що якби він їх почав собі забирати, і ці вже ніхто би ці пожертвування йому і не давав попросту.
Розкажу вам зараз цікаву історію. Це було при мені, я був свідком цієї історії. Я не буду називати імен, щоб нікого там не образити і так далі. І немає сенсу називати якісь імена. У нас був діалог там в компанії, і один із там з хлопців, який готувався, так, він там був молодий, він готувався, ким він буде стати в майбутнім, так, чим він буде займатися. І він каже, ну от я так думаю, там з батьками спілкуюся, ну там кажуть, іди на священника, там гарно платять, гарні гроші можна заробити. <laughs> І це думка, так, ну, і в молодому поколінні, і старші розуміють, що ну, це перспективна професія, можна заробити непогані кошти. І про це говорилось не в жарт, а про те, що, ну, може, піду, бо все-таки я там в церкві ходжу, там помагаю, як це, паламар, правильно казати, так, там, помагаю
Ну так, там або за християнина, або паламар, або так.
ну, тобто я допомагаю священнику, я в курсі, ніби так, і потім, можливо, там в цій <laughs> церкві залишуся і так далі. Що ви можете мені на це сказати? Як на це реагувати людям? І скажіть тим людям, які, можливо, думають, що вони підуть, попадуть в церкву і зароблять гроші, і побудують свою кар'єру, так чи це не так?
Ну, <clears throat> знаєте, теж в Європі, <laughs> я відповім так, часто кажуть, о, що священник, то він, напевно, що ти став священником, то ти там вже в тебе життя, вже там все добре, в тебе вже... <clears throat> Я завжди говорив таким людям, ну, добре, якщо нам так добре, нам так прекрасно, то чому немає черги?
Угу.
Де ця черга, щоб так цим життям так, скажімо, радіти і так мати таке це життя влаштоване? І там щоразу є менше і менше і менше покликань. Хоча, якщо всі кажуть, ну, в більшості, ну, там, а хто знає, це хто знає здалека, а хто знає зблизька священиче життя, то так не думає. Бо якщо це є служіння, праця для людей, для церкви, а служіння, праця людей для людей, це є не 8 годин, як там пішов до праці, я прийшов, а це є 24 години, 365 днів.
Христос особливу увагу приділяв бідним, знедоленим людям, і церква ніби продовжує правильно цю місію, допомагає там бідним, знедоленим. Але чи потрібно церкві гроші, щоб це робити? Відповідь, скоріш за все, потрібна. Тобто, ну, без цього ніяк. Немає грошей, не змогли б купити ліки, не змогли б побудувати так будинок, купити їжу для там нужденних людей і так далі. То все ж таки гроші є, ну, окей, ну не основою, але одною з основних частин людського життя.
Ви дали відповідь на своє запитання. Це є, напевно, що це є важливо, тому що, якщо, як ми раніше говорили, якщо ти хочеш щось конкретного зробити в цьому суспільстві, потрібні гроші. Напевно, що потрібні гроші. Я знаю, є отці чи згромадження, які будують багато різних каритативних структур для матерів-одиночок, для бездомних, для хворих. Тобто, напевно, що це потрібно, потрібні гроші. В часи Ісуса, навіть вже ми знаємо, що Юда був економом, <laughs> він теж мав кошти. Люди складали пожертви, тому що вони проповідували, в них десь не було свого дому, в них не було засобів, їхня праця це було проповідування, і вони постійно переміщалися, в них не була можливість заробляти якісь гроші, тому вони жили з пожертв. А пізніше ці гроші в першій церкві були вже тоді призначені діякони, і ці гроші були призначені, щоб ці діякони вони займалися вдовами, бо колись, знаєте, вдови не мали жодної підтримки, допомоги ні від кого, ні від держави. І тому заопікувалися потребуючими якимись дітьми, які не мали батьків. І, власне, мали ці пожертви, але вже вони цими коштами їх, скажімо, адміністрували ці кошти. Тому церква, яка робить багато різних речей в Україні, різних проєктів, різних речей, адмініструє ці кошти. І є багато людей, які дають, донатять. І дуже цікаво, що всіх виникає запитання, для чого церкві гроші. Але, наприклад, любий блогер, перший зустрічний, який веде якийсь, має цікавий контент, як кажуть, цікаву якусь веде, він завжди в кінці пик, задонатьте мені на цей, для того, щоб я міг продовжувати робити цікавий контент, для того, щоб я міг для вас працювати. А то, значить, це таке смішне запитання, тоді, ну, як воно, а для чого церкві? Ну, якщо церква – це є така структура, яка проголошує навчає того, що й навчив Ісус Христос. Церква – це є, скажімо, церква мама, церква, яка дбає про потребуючих, церква, яка допомагає, церква, яка навчає, церква, яка підтримує. Для чого їй потрібні гроші? Тому що не буде грошей, а ми є в сучасному світі, де все потребує, власне, цих грошей. Опалення, світло, утримання цього приміщення, є якісь працівники, є якісь певні завжди витрати. Завжди. І як можна в цьому світі, в якому все побудовано, це економічна, фінансова система, структура, говорити, для чого потрібні церкві гроші. Якби ніби церква це було щось таке відділене, якесь би жила в якомусь іншому паралельному світі, в якій би там ніхто просто не мав потреби ні до чого, ні просто жити, ні... Це би мало бути таке якась така більш ангельська така структура, <laughs> десь такі ангели, які просто не мають ніяких жодних потреб, <clears throat> де перебувати, ні харчуватись, ні одіватись, ні... Просто для чого? Для чого ангелам гроші? Їм не потрібні гроші ангелам.
Мені цікава цитата з цього приводу. Як ми могли б зробити добро своєму ближньому, якби кожен не мав нічого? Климент Олександрійський.
Ми не є настільки бідні, сказав інший мудрець, що не зможемо поділитися з іншою людиною усмішкою. Ми не є настільки бідні, що не можемо обійняти іншу людину, яка страждає. Ми не є настільки бідні, що не можемо поділитися останнім куском хліба. Ми не є настільки бідні, що можемо поплакати з тим, з ким хто плаче, чи порадіти з тим, з ким хто радіє. Часто ми є дуже, як це скажу, заощадливі з нашими добрими словами, з нашими добрими емоціями, з нашими добрими якимись такими конкретними речами.
Ну, цікаво, нам здається, да, що ми не можемо зробити якесь добро, нам треба тільки гроші, да? Нам треба щось таке матеріальне тільки тоді. А по суті, деколи людині потрібно просто з нею побути, поговорити, прогулятися, там, словом допомогти, отак, посмішкою.
Є дуже цікава історія про одну жінку, яка бездомна, яка просто сиділа на одній площі і просто вона дуже її знала вже багато людей. І люди якось допомагали коштами цій жінці. Але вона завжди була сумна, вона завжди була сумна і сиділа така задумана. Одного разу якийсь чоловік підійшов і подарував дуже гарну квітку цій жінці.
Цілий тиждень цієї жінки там не було. Цілий тиждень. Ніхто не знає, як вона жила, чим вона харчувалась. Але тільки через цю увагу, що він до неї віднісся, і така деталь, така, скільки їй принесло це радості, скільки їй, може хтось сказати, це романтично. Ні, люди не живуть тільки грошами. Люди потребують і інших речей, багато глибших.